Ісус Христос, Він дав нам книгу Откровення. І там описані усі події, які будуть відбуватись на нашій землі. Знаєте, ми живемо вже в той час, коли ми бачимо, як всі ці події, вони дуже швидко починають відбуватися, як умножуються війни, як змінюється клімат, які катаклізми по землі відбуваються, але далі буде іще страшніше. Колись Ісус, Він сказав першій церкві своїй, що коли ви будете бачити оточений Ієрусалим, виходь і не входь. А сьогодні ми можемо врятуватись як? Ісус так само до нас звертається і в наші часи. І Він каже: пильнуйте і бодрствуйте, тобто пильнувати на всі часи. А що це значить пильнувати? Це в волі Божій перебувати кожного дня. Кожного дня бути в церкві і нести Євангелія до краю землі, щоб наші серця були чисті і ми були врятовані.